Чак Норріс, Дольф Лундгрен, Арнольд Шварценеггер у гостросюжетному бойовику «Темні вулиці Вроцлава».
Пам'ятаєте, як колись, хто такого віку, як я, в кінці 90-х в нас були лише піратські касети переважно, відео. І там, ну, щоправда, українською ніхто не говорив, а кацапнячою мовою весь час на цих плівках можна було побачити там Джекі Чана та ще інші різні бойовики. От я вже не знаю, як веселити глядачів на каналі. Привіт всім! І сьогодні подивимося, тут трохи шумна вулиця, ця Piłsudskiego, трамваї тут тарахтять. Але ну, давай вже проїжджай, тарахтіти будеш мені в відео. Ось, давно хотів зазняти цей будинок. Величний такий. Величний і злегка моторошний. І в цьому будинку жив сам перший король Польщі Болеслав Хоробрий. Та ні, жартую, насправді ніякий Болеслав Хоробрий тут не жив. Тут жила інша польська шляхта. Над входом бачимо, яка ліпнина розкішна висить. І там два атланти підпирає вхід на протязі багатьох десятиріч. Ну, але який мінус цього будинка, що, я так розумію, тут якась реновація проводилася і були чорні рами ось там на першому поверсі, стали білі. Ну, і там зліва ще одне віконце виглядає теж з білою рамою. А бачите, як же черепиця тут була червона, стала чорна від часу, від часу. Все з плином часу чорніє і розпадається. Ну і тут трохи бачимо, реновація вже пішла фасаду. Раз поки я доїхав зазняти цей будинок, то тут почалася реновація. Це раніше не було тут ну, цих лісів і, в принципі, він достатньо ново виглядав, цей будинок. Ну, але ж в поляків грошей багато, можна оновити фасад.
Хто там приєднався тільки до перегляду цього відео, не перемикайтеся. Надіюся, вам воно сподобається. Далі будуть показані ще подібні будинки. А в кінці відео все-таки я покажу Болеслава Хороброго, але не живого, на жаль, а він... Падло яке, ну де ти тут взялося? Ну, бітою збивав би цих дебілів. Їде на своєму мопеді, пердить тут, заважає людям спати вночі. Геть всі думки в мене з голови вилетіли. Виїдь на трасу за містом, та й там газуй. Ні, воно ж тут хоче показати, який він модний бабин внук. Так от, що я хотів сказати, що покажу Болеслава Хороброго, але не живого, а окам'янілого. Який буде пам'ятник показаний гарний, де Болеслав Хоробрий на коні. Читав, що восени той пам'ятник гарно такими машинками типу Кьорхер відмили, і ну, він і без того солідно виглядав, а зараз взагалі ще й чистий. Завернув я в цю вуличку, думав, тут тихіше буде, а щось воно ніфіга не тихіше. Бруківка, ну ось вона тут закінчується трохи. Де тут скільки машин набралося? Зазвичай сьогодні вихідний, і тут, коли в Вроцлаві вихідний, то мало хто катається. Та й взагалі людей мало на вулицях, але сьогодні якесь виключення, я так бачу. Куди вони всі їдуть? Абсолютно унікальний вроцлавський контент в цьому відео. Унікальний, тому що ці райони вони не були показані в моїх попередніх відео. Бачимо пеньок, який розрісся. І ще один, який тут казково-мальовничий будинок житловий. А зараз я ближче підійду його зазняти. Ось 4 поверхи і видно, як ліпнина вся відновлена. Ну тут же не знаю, наскільки це можна буде роздивитись на Ютубі, тому що він якість з'їдає. Ось там зверху вже не атланти знаходяться, а дві таких молодиці. І вони підпирають дах будинку, щоб він не звалився.
Пишіть свої коментарі до відео, лайк, дизлайк ставте. Але ж нормальні коментарі пишіть, якщо там якісь занадто дурні або неконструктивні, чи вони не приводитимуть до якоїсь дискусії з автором каналу, то я їх видалю. Тому що воно так складновато з камерою ходити. Робиш цей україномовний контент уже скільки років, а в мене 95% людей, вони не підписуються. Він там, як там середньостатистичний користувач, думає, а зайду зараз до цього, що ходить по Вроцлаву, до Васька, подивлюся, що він тут, а, отут він походив, познімав, а, ну ясно. Перейшов далі на канал, на інший. Піде дивитися Гордона, на якого він підписаний, чи Суперсуса, чи ще когось. Ну так от не буде вам україномовного контенту, якщо ви не підписуєтесь, не підтримуєте. Задумайтесь над цим. Я сам деколи дивлюсь там Суперсуса, але це вже коли зовсім нічого дивитися і... Ой, воно трохи нудно останнім часом в нього на каналі. Особливо після 22-го року, як війна почалася. А по-друге, я не підписуюсь, тому що в нього 2 мільйона підписників. Я підпишусь на якийсь канал, там, де підписників мало, але є якась перспектива розвитку. І підтримаю той канал. От, наприклад, на Степанця я був підписаний, коли в нього ще було 3 чи 5 тисяч підписників. Зараз в нього вже там 100-120, здається, тисяч. Ну, він екскурсовод, в нього язик гарно підвішений. Куди мені так розповідати про різних там князів та королів. Так, ну щось я трохи відволікся. Ну, думаю, ви встигли роздивитися всі барельєфи цього теж такого величного будинку, в якому польські шляхтичі жили. Ну, і найцікавіше тут ось там той дядько зі списом якийсь стоїть. Ну, дуже класний будинок. Так, і знати б ще, що тут знаходиться. Склеп сноубордовий, ясно. Ну, тут сноуборди продають. Я думав, що це якийсь культурний центр, може, чи соціальний. Ну так, видно, вон лижі там знаходяться. Ну, прикольний пандус, який тут. Це, мабуть, ще в часи польської шляхти по цій дорозі заїжджала сюди карета, і там панянка злазила з карети і заходила в свій маєток. А ще таку можна голову побачити над нецентральною вхідною групою цього маєтку. Ну і так тут розкішно виглядає галявина, навіть взимку. Росте трава і нічого їй не заважає.
В цьому будинку, видимо, ніхто не живе. А ні, живе он. Дядько там щось робить у вікні, подивився, вікно відкрите. Ну, така зима, що можна і з відкритими вікнами сидіти. А зараз десь 10 градусів тепла, а в Україні теж так тепло, погоду дивився. Хто там з України мене дивиться, розказуйте, як вам живеться. Що при Пороху був, як це воно називалося? Роттердам Плюс програма була, вугілля закуповували та нещасних українців дурили. А прийшов Зелібоба до влади, зробив Кріпак Плюс. Той, який Резерв Плюс, так я його Кріпак Плюс називаю. Тепер всі кріпаки. А що це там вони фотографію хочуть додати в Резерв Плюс, щоб легше було ідентифікувати бойового холопа. Так, ну і ось це взагалі я вперше бачу тут пам'ять, memory. Зараз ми подивимося. Недавно був відкрите це місце, або я його просто не бачив. Я так просто думаю, що це з будівництвом ось цього ЖК, його недавно збудували, відкрили тут такий пам'ятник. Ось якісь ключі знаходяться. Не знаю, що собою символізують ці ключі. Символ ключів від нових помешкань для власників цього будинку. Не знаю, як кому, але мені особисто тошно від такої архітектури. Тому що тут, не знаю, як тут в Польщі, ну, мабуть, теж в них є якісь архітектори чи головний там проєктант, інженер цього будинку, який зробив проєкт, а потім побудували його. І ну, вони всі в Польщі тут просто дрочать на захід і нічого крім заходу не бачать. І намагаються копіювати все те, що вже є на заході. Але ж ви можете, ну не те, щоб в Київ приїхати, а хоча б по відео подивитись, там теж є гарні зразки архітектури. Наприклад, французький квартал в Києві, бульвар фонтанів, фасади з керамограніту, дуже гарно все виглядає. Я тут в Вроцлаві жодного нового житлового комплексу такого не бачив, де був сухий фонтан або не сухий фонтан, хоча б який-небудь. Ну, в них такого нема. Оце, що вони можуть, це такі огруди тут ліпити, ось ці з травою. Ну, не знаю, мене таке дратує, я не розумію, для чого воно. Я просто приїхав як пострадянська людина з України. У нас, от якби ти жив з таким огрудом, тобі б зверху туди бидло б плювало, блювало, скидали б окурки. У них тут, звісно, не скидають, ну, але мені взагалі не хочеться жити з таким Там треба траву ту косити, що з нею робити. Ось той дашок, ну я надіюсь, що він скляний зверху, а не полікарбонатний. Коли дощ іде, то воно там хоч би щоб не тарахтіло тим мешканцям останнього поверху. А балкони це взагалі ось такі оці. Ну тут ще вони трохи оригінальні, а стандартні такі польські балкони це, ну, або скляні такі, так, або метал гравійований лазером, там якийсь візерунок. І вони дуже тішаться цими балконами. Але <laughs> я сиджу на третьому поверсі, а на другому там вийшло падло, курить, і мені весь дим цей заходить в квартиру. Ну, мене воно дратує. Але коли будинок ось такий, наприклад, без балконів, мені якось спокійніше там живеться. Тому що я в Новій Англії жив, там теж у нас ті балкони, вийдеш там. Вже, ну, один там заїхав квартирант, вже достав мене. Я виходжу 12:30 ночі, говорю, та заткни ти вже той свій рот на тому балконі, тому що мені не цікаво слухати, що ти там розказуєш. Я сплю з відкритим вікном, воно вийде вночі, там тарахтить, і це все через ці балкони. А коли балкона нема, воно якось менше різних носіїв шуму, скажімо так, і менше що тебе турбує в квартирі, коли ти сидиш. Ну, але це так, моє бачення тільки. Може, кому подобаються балкони, ти так сильно. І так, відходимо від критики житлових комплексів. Зараз показаний буде торговий центр «Renoma». Що, надіюся, не сильно нагрузив вас своїми розповідями. А зараз я підійду, де центральна буде сторона. І цей будинок «Renoma», як приклад такої вроцлавської архітектури, оновленої вже, звісно, але приблизно цей будинок був побудований десь, не знаю, коли був побудований, але в 1960-х роках він точно тут був. І це як приклад такого модерну ХХ століття. Стояки для паркування велосипедів. І взагалі тут таке непогане затишне місце. Як бачимо, два великих дерева залишилось тут. І ось новорічна якась штучка стоїть. А це осел якийсь чи що це таке? Ну, що не було його тут іще 2 тижні назад. А, олень. Я кажу осел. Ну, з цієї сторони просто не дуже зрозуміти, що це таке було. Ну, гарний такий.
Ну, ось така Renoma. І тут вхідна група скляна, ялинка там вже стоїть. А тут влітку ще ось де оця золотиста штука, це ніби печиво таке, чи що це, вхід, де люди заходять, туди виставляють столики, і тут можна сидіти там, пити якийсь охолоджуючий лимонад. А ще, хто не знає, хто може тут мешкає в Вроцлаві і додивився до цієї хвилини, то ось тут отак заходиш сюди прямо, і ну, тут фудзона, і наліво там є такий захований туалет, він не зовсім звичний вказівник, мало хто знає, що він там є, але він там є і завжди чистий і гарний. Тому що якщо не туди, то тут на найближчий громадський туалет, я не знаю, де в іншому місці, не дуже близько, мабуть. Ось я перейшов на іншу сторону від торгового центру Renoma. Тут можна побачити, як провели ревіталізацію цієї площі. Поставили такі лавки, але вони, на мій погляд, не дуже зручні, хоча он хлопець сидить. Але ну, ось де дівчина сидить, то це така абсолютно класична лавка, новесенька, зі спинкою, де можна відпочити і гарно провести свій час. Ще тут, я так підозрюю, що 100 років вже цьому, як я не знаю, як воно називається, напишіть в коментарях, хто може знає. Флюгель, там і барометр, і температуру воно колись показувало. Ну, зараз нічого не показує, але стоїть така гарна, гарна історична пам'ятка просто збереглася тут. Тому що годинник теж неправильно показує. На землі тут ще показано теж South East. І як в завершення до цього випуску, сам Болеслав Хоробрий вітається з вами і передає привіт усім вам. На коні славетний та могутній. Ось навіть квіти хтось приніс йому.
Ось можна побачити, які лавки тут були незручні до цього. Це ті, які старіші. І які нові, відреставровані вже стоять тут. Зараз я дознімаю цей випуск і сяду тут та трішки відпочину. Ось тут можна побачити канали вроцлавські, які теж так підозрюю, той проєктант, який проєктував це місто, зробив це, щоб влітку тут було більше прохолоди якоїсь. Ну, можна було ще пустити такі лодки тут. Ось бачите, тут місце, де вода перетікає, які, ну, як в Умані, в Софіївському парку, хто був, то там на лодці в підземеллі такий дядько тебе провозить. От тут теж можна таку атракцію запустити. Може, який підприємливий поляк займеться колись цим, та тут буде за 20 злотих човник пропливати та катати туристів. Всім бажаю гарного дня. Сподіваюся, побачимося в наступних випусках на каналі Всяка Всячина.